Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Українська народна казка «Кривенька качечка». Був собі дід та баба, та не було в них дітей. Сидять собі вони та й сумують. От дід і каже: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». Пішли вони. Бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. «Дивись, діду, яка гарна качечка», каже баба. А дід: «Візьмімо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Взяли вони її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обмостили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. Вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня дід з бабою знову пішли до лісу. Вертаються додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили, якусь дівчину від криниці воду несла. Така гарна, кажуть, тільки трошки кривенька. Думають дід із бабою, думають, хто ж б це був? Ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду? Зробімо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й виглядатимем, хто до нас воду понесе». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Та така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату.
Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, увійшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї. Не плач, Галочко, кажуть, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе любитимем і жалітимем, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу, зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, піду я від вас. Дід і баба просять її: зостанься, Галочко. Ні, не схотіла вона. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли це летить каченят табунок, побачили її та й співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табунок, побачили дівчину та зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в нього, зробилася качечкою та й полетіла з табунком. А дід і баба знову зосталися самі.